Весь світ спить. Та ще не так спить, як про праведника сказано, що коли впаде, не розіб'ється. Спить солодко, простягнувшись, неначе об землю вдарений. А наставники пастирі не тільки не пробуджують, а ще й погладжують. Спи, не бійся, місце хороше, чого остерігатися. Говорять, мир! А миру немає. Блажен Петро із товаришами своїми, сам Господь будить їх. Де ви спочиваєте, каже, прокиньтесь, тоді вже не бійтеся. Тормосить всіх похованих і Павло. Восстань, каже, мертвий, і прокинься з мертвих. Доти землею ти будеш і не перетворишся із неї в Христа, доки не побачиш в собі небесну, світлу людину. Про це ото і мова буде. Прокинувшись, побачили славу Його. Час життя дорогоцінний, ми тебе достойно чтим, як марнуємо невпинно, витрачаєм не глядим, ніби прожитий час, та й повернем назад, ніби в наших руках ще літ життю додати. То чого іще бажаєм жити вісім сотень літ, все одно їх витрачаєм на безділець всякий лід. Краще день чесно жити от безчесних десяти, краще день не грішити, як десяток в срамоті, краще в святості день от безбожного году, краще десять літ в потребі, як весь вік без плоду.